Ваша улюблена рубрика ТОП-20 помилок в таргетованій рекламі. І очолює цей рейтинг неправильний вибір цілі рекламної кампанії. А саме, їх тут є аж 6. І в залежності від того, яку ви ціль рекламної кампанії оберете, ви отримаєте такі ж результати. Тобто, якщо ви вже на цьому етапі помиляєтесь, то неважливо, скільки у вас рекламного бюджету, це буде однозначно злив рекламного бюджету, розчарування, потім ходять слухи, що таргет не працює і так далі. Тобто в правильних руках все працює. Тут потрібно розуміти конкретну ціль, за що вона відповідає і як правильно під цю ціль адаптувати свою воронку, свої креативи, свої УТПшки і так далі. Тому, якщо ви хочете, наприклад, продажі отримувати з сайту, ні в якому разі не ставте ціль трафік, тому що вона, наприклад, вам приведе тільки користувачів на сайт, які переглянуть ваш сайт, але це зовсім не та аудиторія, яка, наприклад, буде купувати у вас товари. Якщо хочете більш детально, щоб я розібрав кожну із цілей або конкретно ваш варіант, напишіть в коментарях і будемо з вами розбирати.